Як і казав, сьогодні скіпаю Ollie. А ще сьогодні, by the way, на вулиці 19 градусів, а максимум буде 22. Сьогодні навіть не треба книги здавати, тільки нову отримати. Нова книга. Приїхав накачувати колеса. Вчора я вже накачував, сьогодні знову. Але це вже нові, так що мають тримати повітря. Ну, вроді колеса так і мають робити. Тепер колесо надіваємо і туди оцю фіксуючу штуку і оцю фіксуючу штуку. Все, загнули, колесо нікуди не дінеться. Тепер друге колесо. Опа. Їздить, катається, все. Починив.